Я все зробив. Ну давай, ну їбать копать.
Ганич, та почекай, дай я текст почитаю, я ж тексту не знаю.
Кроватку від мене чи до тебе?
До мене.
Так, та я не можу шнурок цей, блядь, йобаний.
Так, підходь звідси. Дорогі українці, якщо завтра в пошуку ви введете фразу «Нагодуй бомжа»,
Блядь, ти можеш нормально це прочитати з мімікою твого обличчя, ну як ти вмієш? Ну це просто хуйня якась прісна. Давай по новій, поїхали.
Та ви текст нормальний напишіть, пишете якусь хуйню постійно, то ви потрапите на реліз гурту «Самотній Свінгер».
Блядь, що ти сказав самотній свінгер і почав чвякать, хуякать? Ти ж не знаєш, нормально воно вийшло чи ні. Блядь, з такою грою тобі грошей ніхто не дасть. Короче, з'їбав нахуй звідси. Короче, дорогі українці, завтра відбудеться реліз гурту «Самотній Свінгер», пісня «Нагодуй бомжа». Не проїбіть, і буде вам щастя.
Нагодуй бомжа, нагодуй бомжа, нагодуй бомжа, нагодуй бомжа.